На, и еще.
Бачиш? А.
Теперь ну-ка
Вася, ты сидишь хоть как-то?
Папа, окна.
Закрыла. А двери?
Дверь я закрыл. Все, окна я уже выключил ваши.
Уже все.
Куди їдемо?
Братика?
Ти куди ти їдеш? До батька їдемо, до баби.
Ну, батики.
До
И здесь мы уже.
Еще надо помыть.
Малий, да. А тобі можна сюди.
Под ванну молоко.
Ну что ты, блин?
Что ты приходишь ко мне?
Слух?
Їздите?
Вмію, давай їдь.
Вмієш?
Подивись.
Не будем приклеивать, не надо, мы с детьми.
Ты чё, блядь? Он зеркало разбил.
Он сломал зеркало.
Скотина.
Папа, едь, папа.
Не надо никуда ехать.
Папа, едь. Папа. Он зеркало. Он сломал зеркало.
Ну не говори, что он не пил, что Не, ну
А ничего.
Он разбил. Он сломал его просто.
Ну, очки.
Дай. Папа, нет. Папа, нет.
Тихо, тихо, на, потримай.
Ігор, не треба.
Потримай.
Ігор, на дорозі, Ігор.
Потримай.
Ігор, Ігор.
Я пошла.
Он не разбил, он его выбил просто.
А что такое? Я так и не поняла.
Он что-то остановился, папа.
Ну, я не поняла.
Папа ему пикнул, он Миша, и снимал окуляры. Сережа гаишников вызывает уже.
Да?
Слава богу.
А куда ехать?
Попросите. Туда.
Да, хорошо.
Просто свет нужен?
Да. Да фонарик.
На мой, пап. Сейчас маме дадим.
100 баксів зеркало ти вже попав, мужик.
Іди сюди. Добре.
Ні, стоять, все.
Можна з тобою поговорити?
Говорю, я слухаю. Свідки.
Іди сюди.
Тут свідки, ні.
Стій тут.
Я при свідках говорю.
Та не знімайте мене, будь ласка.
А чого ти виходив з машини?
Ты дофига умный, блядь.
Я?
Дофига грозный. Говно вопрос.
Та бля, пацани, заспокійтеся.
Да, конечно.
Діти в машині, ти вийшов і почав тут Там, в машині діти.
Де? Та відкрий мені вікно.
Не треба відкривати вікно, не треба було вибігати. Красава.
Як тебе звати?
Тебе тут менше всього цікавить. Стоять тут.
Стій тут.
Та ні, я не втікаю, та я хочу з тобою поговорити, просто поговорити.
Стоять тут. Все, стій тут. Стій тут. А я слухаю. Я слухаю тут.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Неважно.
Як мене звати?
Мене це менше всього цікавить. Я тебе слухаю. Ти хочеш говорити, я тебе слухаю. Мужик.
Як пацан пацану. Будь ласка.
Що? Що, будь ласка?
Можна?
100 баксів, будь ласка. Зеркало. Не треба його ламати, не треба. Бо зараз вивелося взагалі зеркало і розіб'ється. Поки ти його тільки зламав.
Я не зламаю.
Я бачив. Я бачив.
Будь ласка. Ти людина?
Ні.
Ні?
Після цього ні.
Що ви після того є?
До тебе треба сказати, чи ти людина.
Я людина.
По твоїм діям незамітно.
Не знімайте, будь ласка. Спитайтеся свого чоловіка, будь ласка, спитайтеся свого чоловіка. Будь ласка.
Ну, я, напевно, ще сюди припаркуюся. Серйозно, тримай його так, ти от, я щоб менше це цей. Я встану туди, туди.
Та я нікуди тікати не буду.
Так, ти тут далеко не відходиш, шановний.
Та я нікуди не відходжу.
Добре віддихнув?
Ні.
Для чого було ввечері людям портити?
Та мене не дергайте, будь ласка.
Ну, що ти мені тикаєш? Ми що, з тобою на брудершафт пили?
Ви мене дергаєте.
Ми тебе не дьоргали. Це ти подьоргав нас.
Та що включи?
А я ще номер машини зазніму.
Да, ти там это. Якщо ти, звісно, не хочеш втікнути з місця ДТП, то ну.
Куда я втікну?
Ну, я слухаю, давай, ну.
Темно?
Дай наберу телефон, будь ласка.
Для чого?
Ні.
Я не маю. Телефон поки зайнятий.
Що що?
Телефон, бач, зайнятий. Для тебе робить на пам'ять відео, картинку, щоб ти потім себе згадав. Чудесного.
Та ні.
Та да. То коли ти відшкодуєш вартість, то тоді воно витриться це відео.
Я ж не втікаю.
А зараз ні, шановний.
2 хвилини, тебе можна?
Я слухаю.
2 хвилини.
Давай, я слухаю.
Кажи номер. 067 338 9398.
А, там, кстати, сейчас ще це надо установить. Запись видеорегистратора.
Такого номера не існує.
Ще раз?
Набери ще раз, ну, диктуй.
Я сяду. Можна збоку сяду?
Ні.
Просто збоку.
Забув телефончик.
Напарник сразу смылся. Шановний, дай-ка мені ще свої документи, права.
А ми з Юрою колись говорили, казали, я, Юра, як я тобі з армії вийшов, я би не женився.
Ну, сміється.
Куди ти їдеш?
На тато сказав, що я.
Відбий його?
Ні. Він там біля сауни.
То їдь, я тут.
Так, шановний. Ти зараз подуєш сюди. Я ще раз кажу, ти подуєш сюди, питань немає. Я ж не кажу, що ти пив.
Скільки? Скільки?
Я тобі вже сказав. Ні.
Ще раз.
Я тобі вже сказав.
Скільки? Будь ласка.
Ні, дуєш сюди. Вот на камеру, вот при світлах, ти дуєш алкотестер.
Ну, давай, тут нолики, да? Що там?
Бачиш, тут ще показує 0. Ну, що тестує, сюди йде. Сюди йде, шановний.
Ніхрена не тікаю.
Вот, бачиш, тут вже люди є. Діти, свідки.
Які діти? Які діти?
В машині чи що?
Ну, дорослі вже діти. Дорослі.
Не які діти?
Дорослі, які будуть свідками. Бачиш, от раз, два, три, да.
Я вас ще раз питаюся.
Я тобі вже відповів 5 разів на це питання.
Ви зі мною говорили? Зараз перезвоню.
Сереж, возьми телефончик, я
Так, подуй в алкотестер. Я хочу подути в алкотестер. Дуй в алкотестер.
Відійдіть, будь ласка.
Я сказав, подуй в алкотестер. Ти відмовляєшся?
Відійдіть, будь ласка. Та я відмовляюсь.
Ти. Хорошо. Значить, ти признаєш, що ти не тверезий.
Да.
Все, ти признаєш, ти не тверезий.
Так. Я вам розбив зеркало. Да? Покажіть мені, будь ласка. Ідіть сюди.
П'яна.
Я сказав, відійди від машини.
Покажіть мені дзеркало розбите. Покажіть мені дзеркало розбите.
Я сказав, відійди від машини.
Покажіть мені дзеркало розбите.
Я покажу працівнику міліції за
Дайте мені ключі від хати.
машину.
Ви мені ключі від хати забрали. Ви мені ключі від хати забрали. Ви вкрали ключі мої від хати. Ви ключі від хати вкрали.
Спокійно.
А ми викликали міліцію
Ви ключі від хати
Спокійно.
на Широку 32.
відкрали.
Де там міліція?
Ти скажи, що водій не тверезий, буйний.
Дайте мені сюди.
Ні.
Дайте мені ключі від хати.
Ні. Я віддам працівнику міліції.
Бачите?
Тут просто водій п'яний, буянить, ми його
Ключі від хати забрав, хоче хату забрати.
Так.
тримаємо.
Я віддам.
Приїжджайте швидше.
Ключі від хати віддайте, будь ласка.
Руки забери, руки забери. Руки забери, поки я тебе не заспокою. Я сказав, руки забери.
Любомир, спокійно,
Я
Заспокой мене.
спокійно.
сказав, руки забери, блядь.
Заспокой. Вдарь мене. Вдарь.
Я сказав, руки забери.
Любомир.
Ключі від хати віддай. Ключі від хати віддай.
Я сказав. Шановний, нащо, щоб я тебе зараз заспокоїв?
Ключі від хати віддай.
Любомир.
Ключі від хати віддай. Дай ключі від хати. Крав ключі від хати.
Все, добре. Я тобі дам. Два кроки назад.
Ключі від хати віддай.
Два кроки назад сказав.
Ключі від хати віддай.
Мужик, я тебе зараз положу на асфальт. Воно тобі треба?
Да, давайте.
Воно тобі треба?
Мужик, я тобі ще раз говорю.
Я зараз положу на асфальт тебе.
Я тобі ще раз говорю. Ключі від хати віддай.
Віддам.
Ключі від хати віддай.
Відійди, я зараз відтягну ключі від машини.
Дай. Дай. Дай мені ключі від хати.
Ключі.
Руки забери.
Ключі від хати віддай.
Я тобі ключі від хати віддам. Я тобі віддам ключі від хати, питань немає.
Ой-ой-ой. Якщо мені щось зробить, я його.
Чо ти гуляєш?
Та тихо, алло.
Дай ключі мені від хати.
Спокійно, спокійно. Щоб я тебе не заспокоював.
Неспокійно.
Щоб я тебе не заспокоював.
Ти мене б'єш.
Ні.
Ти мене б'єш.
Ні.
Ти мене б'єш.
Мания величия, да?
Точно. Нам вже не треба ніякий алкотест, і так видно, який він адекватний.
Дай мені ключі від хати.
Спокійно, спокійно. Я сейчас віддам. Я віддам.
Іди сюди.
Я віддаю.
Іди сюди.
Нет, я буду стояти тут. Що?
Дай сюди.
Я сказав, відійди.
Ключі від хати віддай.
Потримай, Серега, я все.
Це моє власність.
Хорошо, я тобі віддаю. Потримай, щоб не підходив.
Ключі від хати віддай.
Отдай сейчас.
Не розпускай руки.
Сейчас отдай. Я не распускаю руки, все хорошо, все нормально.
Сейчас я розпущу.
Дай мені ключі від рук. Блядь, пацан.
Я тобі зараз поломлю асфальт. Тобі треба?
Стас, Стас.
Та мені до сраки. Що це?
Стас.
Що, Серега, зараз.
Стас, иди сюда. Иди сюда. Стас, иди сюда.
Я не став. Я слухаю тебе.
Стас.
Я тебе слухаю.
На 2 секунди можна сюди?
Ні.
Будь ласка.
Слухай, я говорю тут, я.
Будь ласка.
Я весь увазі.
Що без того?
Я слухаю.
Будь ласка.
Слухаю тебе, ну. Я тебе слухаю, ну. Ти хочеш поговорити, я тебе слухаю.
Будь ласка.
Уважно, весь у твоїй увазі.
Ти встановив?
А?
Мені тато тільки
Я тобі шанс давав.
Ходи. Будь ласка.
Ти його втратив.
Будь ласка. Ходи. Ходи.
Шановний,
Понятно, на відео знімати.
Будь ласка.
приїде о. О, бачиш, по твою душу вже.
Мене взагалі так харять, я вже зараз.
Будь ласка. Будь ласка. Ходи.
Ладно, ну якщо ти щось створив, вже, блін, стій,
Будь ласка.
Ні, все.
а ні, він хотів їхати.
Будь ласка.
О, бача, та і
Ви все вищу.
Я це не за...
дуже швидко, вообще, зараз прям за 3 секунди.
Не закінчив. Бачиш, вже поїхали.
Будь ласка.
Це не швидко. А якби вони його не затримали, то він
Ходи.
Я тобі шанс давав.
Будь ласка.
я
Червоному.